У Коломиї відбулася нарада щодо безпеки пасажирських перевезень у зимовий період. Робоча зустріч працівників поліції, представників влади та керівництва підприємств-перевізників мала на меті посилити нагляд за їхньою діяльністю, зокрема у зміцненні транспортної дисципліни серед водіїв, підвищення технічної готовності до експлуатації автотранспорту, призначеного для перевезення пасажирів. Захід відбувся на базі Коломийського АТП.
Робоча нарада поліції, перевізників та влади пройшла у рамках тижня безпеки дорожнього руху. Зустріч відбулася на базі місцевого АТП. Такі профілактичні заходи тут організовують регулярно. Цього разу тема була особливо актуальною ще й через складні погодні умови. На дорогах України та й Прикарпаття ставалися аварії за участю автобусів. На щастя, у коломийських перевізників обійшлося все добре.
Зимою, значить, погодні умови, як кажуть, ускладнюються. Особливо у нас є села гірські, де проходять, значить, маршрути, де перевозять людей. Тому щоденно якби проводити інструктажі на вас на базі приватним перевізникам, водіям, щоб були, як кажуть, максимально уважні на дорогах. Значить, якщо є, бачите, аварійні ділянки доріг, значить, обов'язково повідомляли всі служби. А ще хотів, щоб, як кажуть, у вас на базі проводиться перевірка технічного стану, це передрейсовий та медичний огляд водіїв щоденний, ранковий, щоб ваші, як кажуть, механіки, як кажуть, більш прискіпливо перевіряли технічний стан даних автобусів.
Патрульні порадили водіям перелаштуватися на зимову їзду, перевірити своє авто, змінити гуму та зважати на стан дорожнього покриття.
Особливу увагу звертаю на дотримання безпечної дистанції під час руху і швидкісного режиму. В таких умовах потрібно їхати дуже акуратно, здійснювати постійно контроль, контролювати транспортний засіб, щоб уникнути ДТП. Особливу увагу звертаю ще до водіїв, перевізників про те, що під час посадки та висадки пасажирів в визначених місцях, на зупинках, в зв'язку з тим, що на дорозі слизько, посадку і висадку пасажирів треба здійснювати дуже обережно.
Директор автопідприємства подякував керівникам сільських населених пунктів, що ті організували впорядкування доріг під час снігопаду. Саме тому на Коломийщині ситуація з перевезеннями під контролем, на відміну від сусідніх районів.
На жаль, на сьогоднішній час ми не маємо ще автобусного сполучення по Городенківському районі, по багатьох сіл Косівського району. Ну і, <clears throat> значить, вирішується питання по Запрудській зоні. Там вже, правда, Вчора пішли транспортні засоби, значить, вони до кінця ще не доїжджають, але вже проведена робота по підвозу людей на роботу і з роботи.
Було потрібно кілька днів, аби транспорт зміг пробитися до деяких населених пунктів, розповідає Михайло Лопачак з районного управління економіки. Найскладнішими на Коломийщині вважаються напрямки на Гвіздець та Джурків. На цих ділянках щороку стаються снігові пастки. Тому він вкотре наголошує на тому, що на цих ділянках варто посадити дерева, а то й цілі посадки. Тільки це зможе зупинити хуртовину.
У нас в районі працює щоденно 61 транспортний засіб, тобто автобуси, які перевозять пасажирів на всі села району. Так, ситуація, яка склалася з опадами, у нас зразу в районній державній адміністрації за ініціативи голови районної державної адміністрації Любомира Глушкова була створена надзвичайна комісія, викликана. Робота робилася в неділю, в понеділок, продовжувалася в вівторок і сьогодні. У нас на сьогоднішній день залишилося тільки Джурків і залишилася Назірна, яка не має доїзду. Але наскільки от тільки що я говорив з начальником нашого райавтодору, паном Бережаком, роботи на Джурків робляться і продовжуються. У нас є надія, що може сьогодні до кінця дня роботи там закінчаться. До всіх інших сіл вже у нас практично доїзд є.
А от міські перевізники дуже обурені. Кажуть, влада звітується про величезні об'єми робіт, але вони бачать реальну картину.
Працюю по місту, і от, наприклад, в неділю всі люди, тротуари взагалі не чищені. Всі люди йдуть прямо по дорозі. Ти їдеш і стараєшся обминути людей, тому що і висадка пасажирів практично кармана ні одного, і висаджуєш дійсно прямо в сніг людей. Вони вискакують і залізти нереально це.
Ні одне дерево не спилене, то що лежить. Ні один тротуар не почищений. Це жах. І нащо це нащо виступати і дурити людей? От Хмельницького, я живу в Коломиї, нічого не почищено. Ми своїми силами пилили дерева в неділю, щоб людям дати трохи. Своїми силами бензину купляли, масло, бензопилу взяли. Ні одного з міста ми нікого не бачили, би хтось був і щось прибирав. І сидить, і говорить, і дивиться людям, і каже, в очі плює. Ну нащо це говорити?
Представники автопідприємства теж незадоволені станом доріг та тротуарів у місті.
Перш за все, увагу на тротуари, там, де люди ходять нашого міста, жителі, приїжджають з районів. Тому що ці доріжки вже поробились такі, розумієте, еліпсоподібні, і люди мусять отако ходити, розумієте, по розкладу, як ті качки скакають, і не знаю, скільки там народу в лікарні зараз знаходиться, я там пішки ходжу, бо проїхати не можу мені туди донизу. То виїхати, заїхати ще в лікарню можна з центральної дороги, а виїхати звідти, коли на центральну треба виїхати, то треба розганяти машину, розумієте, і скакати. І не знати, чи буде хтось там летіти, і тебе Вдарить так, що з тої машини нічого не лишить, чи не вдарить. Тому це дуже треба слідкувати хоча б ці центральні дороги. І до тих установ, де державних установ, де люди ходять туди, подивитися, що туди можна було і підійти, пройти.
На безпеку перевезення людей впливає дорожнє покриття, яке зараз знаходиться в негативному стані. Тому що навіть висадку пасажирів і посадку по місту в автобусах провести неможливо. Заїзні кармани не прочищені, розумієте, і люди по цих кучугурах всі сідають в автобус і виходять прямо в сніг.
Наше основне завдання – це взяти того пасажира здоровим і здоровим його відвести чи привезти в будь-який пункт. Це є основне. Безпека пасажира і життя. Оце для нас на сьогоднішній день є основне, так як і для всіх, мені здається, перевізників.
Пасажири на автостанції розповідають про стан доріг, як то кажуть, з перших уст.
Нічого, прочистили дороги. Ми на Спас туди на правці на Пістинь, на Микитинці на Пістинь. Прочистили дороги, файно. Лише то, що вузькі, що неможливо обминатися.
Яблунів на Нижній Березів, на ті вже четвертий день не йдуть автобуси. Ото стоїмо зараз, і я не знаю, чим додому маю їхати. Я їду з роботи, з Надвірної я приїхав, а далі мені 20 кілометрів додому, я не знаю, чим я маю їхати.
У мене з Баньбера з вами.
З Баньбера. А що у вас там?
Та немає ні одного теж автобуса, того напрямку. Ще далі туди.
Вам скільки кілометрів?
32 кілометри. І так, а де ждемо, може, щось нині буде.
Дороги нема. Дорога.
В Коршеві так, нічого, менше більше. У Казанові нема доріг. Я додому не можу доїхати.
А ви куди, в який напрямок?
Ми в Черемхи.
Як там у вас?
Прометені дороги, нормально їздити можна.
Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК.